Приїхали отакі дві красотки Накаями. Це Nakayama Kiita. Колір груші. Оцю я трошки намочив, щоб було видно. Ніж я підтупив, тобто він погано ріже. Зараз я об карбід бора його підправлю. Ну, вже починає різати. Все, мені саме головне там не суперріз, а просто подивитись, наскільки пом'якшиться робота. Зразу дуже швидко, якщо видно, прям дуже швидко працює. Ну і задирок воно швидко натягує. Тому працювати можна з суспензією. Такі камені — це Nakayama Kiita. Колір груші переводиться, здається, я так мілкіше, мілкіше працює, шовковисто, шовковисто. Тут саме головне не перепрацювати, щоб залишився різ, тому що воно його, да.
Ну, агресія залишається, але стає все м'якше і м'якше. Боже, який відгук у камня. І наче по ластику якомусь ведеш. Ну, там не проточка є. Не проточка на носику. Ну. Да, буде цікаво попрацювати на апексі. Дуже цікавий камінь. Всім приємної днини на зв'язочку. Це була Nakayama Kiita для Гостра Школа.